Чи не в тому найбільша ілюзія нашого часу, що ми шукаємо сенс там, де його ніхто не ховав, у досягненнях, славі, накопиченні досвіду, немов життя – це резюме, яке треба подати якійсь вищій інстанції? Хто сказав, що існування повинно бути виправданим, і перед ким ми захищаємо своє право дихати? Що, якщо вся наша криза – не криза сенсу, а криза чесності, коли ми настільки звикли брехати собі про те, чого насправді хочемо, що вже не розрізняємо голод від звички їсти? Чи можете ви назвати хоча б три речі, які робите не через те, що так треба, не через те, що так заведено, не через те, що це приведе до чогось іншого, а просто через те, що в цей момент ви не можете інакше? Скільки років ви живете у режимі відкладеного існування, де справжнє життя починається з очікування, коли нарешті, після того як, якби тільки?
Чому ми створили культуру, де питання «як ти?» вимагає відповіді «добре або продуктивно», але ніколи «я не знаю, я існую, я сьогодні дивився на дерево і нічого не відчував». Невже автентичність, про яку всі говорять, це не чергова маска, яку ми одягаємо, щоб сподобатись тим, хто цінує автентичність? Чи не парадокс, що ми хочемо бути собою, але лише тією версією себе, яка викликає схвалення?
Як змінилося б ваше сьогодні, якби ви прийняли, що, можливо, ніколи не знайдете своє призначення, бо його просто не існує, і що ця свобода від призначення – найбільший дар, який ви можете собі дати? Чи готові ви жити у світі, де ваші дії не ведуть нікуди, не будують жодної арки сюжету, не створюють історії, яку можна гарно розповісти? Скільки ваших виборів зроблені не з любові до самого вибору, а зі страху перед порожнім аркушем біографії?
А що як формування середовища починається не з відмови грати за його правилами, не через бунт, а через глибоку байдужість до його оцінок? Чи не в цьому справжня творчість, що ви створюєте не щоб залишити слід, а через те, що у вас немає вибору, бо альтернатива – це зрада єдиного моменту, який у вас є? Що, якщо найрадикальніший акт у світі оптимізації та продуктивності – це просто лежати і нічого не робити, не виправдовуючи цю бездіяльність медитацією, відпочинком чи перезавантаженням?
Чи можемо ми визнати, що вся ця втома, вся ця беззмістовність – не проблема, яку треба вирішити, а послання, яке ми відмовляємось читати, бо воно написане мовою, якої ми роками уникали вивчати? Невже ви досі вірите, що хтось прийде і дасть вам дозвіл жити так, як ви хочете, чи вже розумієте, що цей дозвіл ніколи не прийде, бо ніхто, окрім вас, не знає, що означає «так, як ти хочеш»?
І якщо завтра ви прокинетесь з тим самим відчуттям порожнечі, чи нарешті побачите у ній не ворога, а простір, єдиний простір, де ще можливе щось справжнє? Чи не найстрашніше те, що ми можемо прожити все життя, чекаючи моменту, коли нарешті відчуємо себе готовими, і так ніколи не почати, бо готовність – це міф, придуманий кимось, хто боїться зробити крок у темряву? Скільки разів ви відкладали щось важливе, прикриваючись раціональними причинами, хоча справжня причина була одна – страх виявити, що ви не той, ким себе уявляли? Що, якщо вся ваша внутрішня декларація – це не ваш голос, а хор чужих очікувань, які ви так довго слухали, що почали вважати їх власними думками? Чи можете ви провести день у повній тиші, без подкастів, музики, відео, і не злякатися того, хто залишиться наодинці з вами? Хіба не показово, що ми називаємо продуктивністю все, що заглушує це самотнє зіткнення з собою?
Чому вам так страшно зупинитись, ніби рух сам по собі доводить, що ми живі, хоча насправді доводить лише те, що ми тікаємо? Невже швидкість життя, якою ми так пишаємось, це не ознака інтенсивності, а симптом втечі від питань, на які у нас немає відповідей? Коли востаннє ви робили паузу достатньо довгу, щоб почути не те, що ви думаєте, а те, що ви відчуваєте під усіма цими думками?
Чи не в цьому корінь нашої колективної кризи, що ми побудували цивілізацію, яка вимірює все, крім того, що насправді має значення, і тому ми знаємо свій кредитний рейтинг, але не знаємо, що робить нас живими? Як вийшло, що ми створили тисячі способів відстежувати свій прогрес, але жоден з них не вимірює, чи стали ми ближчі до самих себе? Чи можливо, що вся ця одержимість самовдосконалення – лише витончена форма самовідмови, де ви постійно кажете собі, ти недостатньо хороший таким, яким є тепер? Що означає жити повноцінно у світі, де повноцінність прирівняна до заповненості кожної хвилини, де порожній календар – це провал, а не можливість? Чи не перевернули ми все верх ногами, коли почали вважати багатством кількість опцій, а не здатність не потребувати їх? Скільки ваших бажань насправді ваші, а скільки – лише відображення того, що бажають інші, і ви прийняли це як своє, бо не мали сили виробити власне? Хіба екзистенційна свобода, про яку писали філософи, не виявилась тягарем, від якого ми тікаємо в детермінізм алгоритмів, які обирають за нас, що дивитись, що читати, з ким спілкуватись? Чи не здали ми свою свободу добровільно, бо вона виявилась занадто важкою, занадто самотньою, занадто відповідальною? Що, якщо ваша капітуляція перед екранами – це слабкість волі, а чи не свідома спроба втекти від свободи, яку ви не знаєте, як використати?
Чому ми створили суспільство, де говорити «я не знаю, що робити далі» – це ознака слабкості, хоча саме це визнання може бути початком чесності? Невже нам так страшно здаватись порожніми, що готові йти будь-яким шляхом, аби тільки здавалось, що ми знаємо вектор напрямку? Чи не краще блукати свідомо, ніж крокувати впевнено до місця, де ви не хочете бути?
І якщо ви дійдете до кінця свого життя і зрозумієте, що все, що ви вважали важливим, було лише відволіканням від простого факту існування. Чи зможете ви в останній момент відпустити всю цю історію і просто бути, чи навіть тоді шукатимете сенс там, де його немає і ніколи не було?
Чи не найглибша трагедія в тому, що ми навчились вимірювати час, але розучились його проживати, і тепер наше життя – це нескінченний облік годин, які ми витратили або інвестували, ніби час – це валюта, а чи навпаки сама субстанція існування? Скільки моментів ви пропустили, бо думали про попередній або наступний, і чи справжня втрата в тому, що час минає, а чи в тому, що ви не були присутнім, коли він проходив крізь вас? Що, якщо вся наша освіта – це не підготовка до життя, а систематичне знищення спонтанності, де ми навчаємось аналізувати, категоризувати, оптимізувати, але ніколи просто перебувати? Чи пам'ятаєте ви себе дитиною, коли ви могли годинами дивитись на мурах без думки «я марную час», і коли саме ви втратили цю здатність, поступово чи був якийсь момент капітуляції? Хіба дорослість – це справді зрілість, чи це лише назва для стану, коли ви нарешті здались і прийняли правила гри, в яку не хотіли грати? Чому ми віримо, що щастя – це емоція, яку треба досягти, замість того, щоб побачити, що це відсутність війни з тим, що вже є? Невже вся індустрія self-help існує лише тому, що ми колективно погодились, що з нами щось не так, і тепер потребуємо нескінченного потоку рішень для проблеми, яку самі ж створили? Чи можете ви уявити культуру, де базовий стан – це недостатність, яку треба виправити, а чи достатність, яку треба просто помітити? Як вийшло, що ми побудували світ, де найцінніше – це увага, але саме увагу ми втратили, розпорошивши її на тисячі фрагментів, і тепер жодна частина нас не може бути повністю присутня ніде. Чи не в цьому фрагментація сучасної людини, не в зовнішньому хаосі, а в нездатності зібрати себе в одній точці, в одному моменті, бути цілісним хоча б на мить? Скільки версій вас існує одночасно: робоча, соціальна, сімейна, цифрова, і чи є хоч десь справжня, чи всі вони лише ролі, які ви граєте так довго, що забули, хто був актором?
Що означає бути собою у реальності, де кожна взаємодія формує вас, де немає незайманого ядра, яке можна відкрити, а є лише нескінченний процес становлення? Чи не обманюємо ми себе, шукаючи автентичність, ніби це якась фіксована річ, що чекає на нас десь усередині, хоча насправді ми – це процес без кінцевого пункту? Невже страх втратити себе – це страх визнати, що ніколи не було сталого «я», яке можна втратити?
Чому ми так одержимі залишенням слідів в кар'єрі, мистецтві, спадщині, ніби наше існування стане реальним лише якщо хтось інший його підтвердить після нашої смерті? Хіба дерево в лісі, яке падає без свідків, падає менш реально, і чи потребує ваше життя сторонніх аплодисментів, щоб бути прожитим? Скільки енергії ви витрачаєте на те, щоб сформувати свою екзистенційну оповідь, яка виглядатиме добре зовні, замість того, щоб прожити досвід, який відчувається правдиво зсередини? Чи можете ви визнати, що більшість ваших рішень ухвалені з позиції свободи, а чи з позиції страху, страху самотності, відкинення, невідповідності, беззначності? Що, якщо всі ці страхи – це не що інше, як відлуння єдиного першопочаткового страху, страху перед тим, що вас може не бути, і що це не бути, це не від'єднання тіла, а розчинення у власній незначності? Але хіба незначність – це клеймо, чи це звільнення від тиску бути кимось, ким ви, можливо, ніколи не хотіли бути? Якби ви жили, якби ніхто ніколи про вас не дізнався, якби не було соціальних мереж, біографій, спогадів, і ваше існування зникло б без сліду, чи це змінило б ваші сьогоднішні вибори, чи нарешті звільнило б вас? І якщо це звільнило б, то від чого саме ви зараз залежні? Чи зможете ви завтра прокинутись і прожити день не як репетицію майбутнього життя, не як відпрацювання боргів минулого, не як виконання чиїхось очікувань, а як єдину неповторну подію, після якої не буде сатисфакції, аплодисментів чи сенсу, окрім самого факту, що ви були тут, тепер, живий, без виправдань і без телеологічної спрямованості?